Серпня, четвер. Рабство гріха. Про те, що гріх ряснів, у посланні до римлян п'ять двадцять один говориться, що гріх панував, а царювати означає володіти і здійснювати суверенну владу, чинити владний вплив, панувати, здійснювати контроль, керувати по праву або переважаючою силою, нездоланно переважати, існувати повсюдно або виключати щось інше. Ось що говорить Слово Боже про те, що гріх робить у людях із людьми, якими вони є самі по собі. І поки цей факт не буде визнаний, жодна людина не зможе звільнитися від влади гріха. Слово, використане в перекладі як царював, означає управління і правління государів. І коли Слово Боже говорить так, воно хоче, щоб ми зрозуміли, що люди в гріху перебувають під управлінням і суверенною владою гріха, так само як люди, які перебувають у земному царстві, перебувають під владою цього уряду або царства. І знову Писання описує стан грішника таким чином: «Я плотський, проданий гріху». У ті часи продана людина була рабом і у всьому абсолютно підкорялася своєму панові. Чому ж це твердження використовується стосовно людей, які перебувають під гріхом, якщо тільки це не є дійсним описом стану людей під гріхом? Ба більше, спочатку цей вислів був написаний для святих, які перебували в Римі. Образ було взято з римської системи рабства, і коли брати в Римі читали його, саме система римського рабства була запропонована і мала бути запропонована їхньому розуму як ілюстрація стану грішника, що перебуває під владою гріха. Римський уряд був абсолютною деспотією найгіршого гатунку. Ставлення уряду до громадянина було таким, що він був усього лише рабом. Римська імперія заповнила весь світ, і коли ця імперія потрапила до рук однієї людини, світ став безпечною і похмурою в'язницею для її ворогів. Чинити опір було смертельно небезпечно, а втекти було неможливо. Таким був стан громадянина під римським урядом. Але в цьому вірші Писання йдеться не про римське громадянство, а про римське рабство. І якщо таким був стан римського громадянина, то яким же мав бути стан римського раба? Римське рабство було системою рабства, нав'язаною людям урядом, який ставився до своїх громадян так, як написано в цій статті.
За такого правління раб перебував у руках свого господаря. Господар мав абсолютну владу над рабом у всьому, аж до життя і смерті. Господар міг замучити свого раба до смерті або вбити його власноруч, і ніхто не міг поставити це його право під сумнів, бо такий уряд стверджував господаря в абсолютному володінні і контролі над тим, кого він купив на свої гроші. Образ, створений цією системою правління і рабства, використаний Господом у визначенні стосунків грішника з гріхом і стану грішника під владою гріха. Урок, який ми повинні винести з цих слів, полягає не просто у факті гріха, але в його силі. І якби тільки люди більше бачили і визнавали це, було б більше порятунку від гріха у світі та серед тих, хто сповідує християнство. І отже, було б набагато більше християнства і в самій церкві. Ісус сказав таке: «Воістину, воістину кажу вам, усякий, хто чинить гріх, є раб гріха». Грецьке слово «доулас» означає народжений раб або рабиня. Зауважте, це не просто той, хто став рабом, а той, хто народився рабом. Так сказав Ісус, і так говорить слово кожному, хто перебуває під владою гріха. Таким чином, у словах Христа тут, як і в інших місцях, йдеться про владу гріха над грішником, а не про факт гріха над ним. І Він хоче, щоб люди зрозуміли це, і Він хоче, щоб ми зрозуміли, що ця влада належним чином проілюстрована тільки в системі римського рабства, як це було тоді у світі. Ця сила показана такою, що у своєму пануванні, у своїй владі над людиною, яка знає тільки народження для рабства, природнє народження вона утримує її від добра, яке вона хотіла б робити, і яке вона любить, і примушує її чинити зло, яке вона не хотіла б робити, і яке вона ненавидить. Бо написано: «Я плотський, і того не роблю, а що ненавиджу, те роблю. Доброго, якого хотів би, не роблю, а зла, якого не хотів би, роблю. Бо бажання є в мене, а як виконати те, що добре, не знаходжу». Але чому так? Чому людина робить зло, яке вона ненавидить? Чому вона не робить добра, якого хотіла б? Чому вона не може зробити те добро, яке бажає?
О, не я роблю це, але гріх живе в мені. Я не хотів би цього робити, але гріх, що живе в мені, змушує мене робити це. Я хотів би робити добро, але гріх, що живе в мені, утримує мене і не дозволяє мені робити його, бо я по внутрішній людині захоплююся законом Божим, але в членах моїх бачу інший закон, що протистоїть закону розуму мого і вводить мене в полон закону гріха, який у членах моїх. О, жалюгідна людина, який я, хто визволить мене? Як можна ясніше показати верховну, суверенну й абсолютну владу гріха, ніж у наведених у цій статті місцях Писання? І як можна повніше зобразити цілковите, пронизливе і безпомічне рабство людини, яка пізнала природне народження, ніж у цих писаннях? О, щоб люди повірили в це, о, щоб вони визнали це і сповідували це завжди. Тоді вони могли б отримати звільнення, бо визволення є, звільнення настільки ж повне, як і полон, є свобода настільки ж абсолютна, як і рабство, є правління іншої сили, настільки ж безумовно вищої й суверенної, як і сила гріха. Але поки ми не визнаємо і не сповідуємо владу гріха, так як її оголошує Слово Боже, ми не можемо пізнати владу Бога, як її представляє Слово Боже, поки ми не визнаємо повний суверенітет влади гріха. Ми не можемо визнати повний суверенітет влади Бога. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.